Так, такого безглуздя навіть у мене в кімнаті немає. Що ж, мабуть, нам доведеться тут трохи прибратись. Думаю, ми з цим упораємось. Звідки взагалі тут стільки павутиння? Гидота. Павутина? А, павуки! Я їх боюся найбільше на світі. Сподіваюсь, вони мене не з'їдять. О, а це прикольно. Адже прибиратись можна так, ніби це всього лише гра. Кімберлі, ти кидаєш, я ловлю. Це дуже весело. Так, весело. О, ні, я на рожевій половині, і мене це не влаштовує. Міняємось. Яка важка коробка. А це що за жовте недорозуміння? Потрібно позбутись. Тепер час помити підлогу. От тільки ця чорна ганчірка мені подобається більше. А мені рожевий віник. Ним дуже зручно прибирати. Я зберу весь пил. А я все помию. Так, ось так. Тільки після води підлога дуже слизька. Саме тому без спеціальної таблички нікуди. А, падаю. Серйозно, впала? Ой, не можу. Я ж поставила табличку. Не бачу в цьому нічого смішного. І взагалі, добре сміється той, хто сміється останній. О, я трохи полежу. Ну от, я ж казала. Ой. Бррр. Бі-бі-бі. Досить балуватись. Давай краще розкладемо матраци. Це важче, ніж я думала. Але я все одно впоралась. Так, подивимось. Так, щоб було затишно, треба застелити матрац гарною постільною білизною. О, ось це інша справа. До речі, цікаві факти про мене. Без рожевої білизни я заснути не можу. А знаєте, що це спонукає до гарного сну? Улюблені іграшки. Тепер я хочу прикрасити все гарною гірляндою. Так стіна мені буде нагадувати зіркове небо. Ви лише погляньте, як гарно це виглядає. Але це ще не все. З цієї прозорої тканини я зроблю собі справжній балдахін. Лише погляньте, як тут стало затишно та гарно. Нарешті можна відпочити зі своїми іграшками.
Кімберлі, у тебе вийшло супер. А я також переходжу до покращення свого спального місця. Першим ділом я застелю своє ліжко цією неймовірною постільною білизною. Звичайно ж, вона у мене чорна, бо це мій самий улюблений колір. Далі я розкладу на подушки мої самі улюблені іграшки. У мене навіть є фігурки персонажів з коміксів. Вони будуть мешкати ось тут. Краса! І, до речі, гірлянда – це також чудова ідея. Тому я повісю її на стіну. Мої ліхтарики побільше, ніж у Кімберлі, тому і світла буде куди більше. О, у мене з'явилася ще одна ідея. Я прикрашу постіль привидами. Для цього лише треба накрити чорні кульки білими простирадлами. Ви тільки погляньте, яка у мене краса вийшла. Ого! А подивись, що вигадала я. Щоб не злазити сходами, я поставила гірку. Спускатимусь прямо по ній. Швидко та весело. Клас! А я? Я що гірше? Треба щось вигадати. О, знаю. Треба покликати Венздей. Алло. Благаю, виконай одне моє маленьке прохання. Гірку хочу до ліжка. Гірку буде зроблено. Ого! Ось це так. Венздей виконала моє прохання. Тепер і я буду весело спускатися гіркою, а не нудно сходами. Клас! Тепер я займусь декором місця під ліжком. Тут у мене буде зона для розваг. Килим я вже постілила. Тепер треба притягнути цей важкий телевізор. Так, обережно, головне не впустити. Фух. Ось так. Телевізор у мене буде ось тут. Але до нього обов'язково потрібна приставка, щоб я могла грати у свої улюблені ігри. Але це ще не все. Сидіти я буду на цьому класному пуфику. Але, здається, тут темно. Так, думаю, ці неонові світильники будуть ідеально виглядати ось тут і тут. Готово. А тепер можна вдягати наушники та робити всю свою улюблену гру. Клас! Ей, Хлоя! Хлоя, допоможи мені обрати сукню. Ну і добре. О, здається, я знаю, як відволікти її від ігор. Достатньо просто зіпсувати дріт.
Кімберлі, що з тобою? Як так вийшло? Ти в порядку? Ого, тепер ти і сама струмом б'єшся. Круто, звісно, але це явно ненормально. Смішно тобі. А знаєш що, краще я піду звідси та займусь своєю зоною відпочинку. Звичайно ж, я також постілю килим. Ох, який він у мене пухнастий. А тут я розміщу усі свої костюми. Краса. Зайвих поличок не буває. І тут я поставлю своє гарне взуття. А зверху поставлю неонове сердечко. Здається, дуже мило. Привіт моїм підписникам. Зацініть мою нову кімнату. Як вам? Селфі – це, звісно, добре, але фото у повний зріст мені також потрібні. Хлоя, привіт. Слухай, а можеш мені зробити пару фоток? Благаю, ну будь ласка. Гаразд, давай. І навіщо тобі ці фотографії? Бо я хочу показати своїм підписникам свій нереальний гардероб. Отак, я просто красуня. Ця картина тут точно не потрібна. Краще поставимо сюди ще одну шафу. Готово. До речі, помінятися кольорами полиць було чудовою ідеєю. Тепер це виглядає набагато ефектніше. Ох, дивіться, скільки всякого помістилось на полицях. Але це ще не все. Стіну я прикрашу ось такими милими наклейками. Отак, мені дуже подобається. Ой, щось мені спати захотілось. І що це було? Ой, які у тебе кумедні лапки. Ну і що, ми чудово попрацювали, можна відпочити. О, до речі, може, перекусимо? Пригощайся. У мене є тістечка та кола. Чудова ідея. А у мене є морозиво. А ще чіпси. Та пончики. Смачного. І тобі. Просто ідеальний перекус. До речі, пончики неймовірні. Дай 5. Погнали дивитись. У мене тут так багато кольорових кульок. Зараз обклею собі всю хату ними. Але як краще зробити? О, а от і підказка. Веселка. Зараз повторимо малюнок. Як на веселці, тоді вийде гарно. Клас! Як Вентіни, у мене крутий будинок. Так, що там далі? Кульки? Зараз надуємо.
Супер! А їх я повісю на кришу. Чудово! Ой, а що відбувається? Мамочки, будинок відлітає. Ану завжди, я тебе піймаю, далеко не відлетиш. Ось так то краще. Від мене ще не один будинок не відлітав. А у мене тут м'які іграшки. Тож чому мені не прикрасити ними свій будиночок? Як здорово! А в мене тут є рожевий килим. Він такий пухнастий. Мій будиночок буде гарним та м'яким. Зараз все прикріплю на будівельний степлер та готово. Краса! Так, з іграшками я закінчила. У мене самий милий будиночок з усіх. Подивимось, що там ще є. Ой, який гарний котик. І неймовірно довгий. Ось це так. А, я знаю, де ти мені згодишся. Ти будеш огорожувати та захищати мій будинок, милашка. От і все. Давайте разом подивимось на мій крутий, м'який яскравий будинок. З килимом я завершила, але треба додати ще чогось. Ого, вигадала. У мене буде не просто домівка, а величезний хагі-вагі будинок. Пізнаєте? Це ж Кісі-Місі, моя улюблениця. Ось так, чудово. Друзі, ви такі молодці, ваші будинки виглядають нереально класно. Ну а ми йдемо далі. Гей, а ви хочете до мене в гості? То погнали. Ой, якось тут порожньо. Потрібно зробити кімнату в моєму стилі. Трохи моїх крутих селфі не завадить. А ще от сюди я повісю мішень. Ой, щось чихнути захотілось. Ого, як ця куля потрапила мені до носа. Але ідея чудова. Наповнимо кімнату кульками. А це що, баскетбольне кільце? Супер! Повісимо сюди. А тепер можна закидувати в нього мої кульки. Ну-ка, так, прямо в ціль. А тепер спробуємо потрапити в мішень. Трішки поправимо. І так, в самісіньке яблучко. О, у мене ж є автомат зі смаколиками. Хочу поласувати. Так, іди сюди, моя краса. Зараз буде бульбашка. Ну що, запрошую вас до себе в будинок. Тут порожньо і незатишно, але це тільки поки що. Особисто я обожнюю гру в Тетріс, тому зроблю стіни в стилі гри.
Здорово! А тепер мені потрібен класний килим. Хочете фокус? Іграшка стала килимом. А ось цього ведмедика з моєю фотокарткою я повісю от сюди. Це подарунок від мамулі. А тут у мене буде крісло, де можна відпочити. А цей куток я поставлю мій улюблений автомат з іграшками. Дивіться, як я спритно вмію їх діставати. Клас! Ну і, звичайно, неможливо жити в будинку без смаколиків. Мій маленький холодильник з моїми газовками я поставлю сюди. Ну що, час трохи втамувати спрагу. Вибач, Кісі-Місі, але мені потрібно прикрасити будиночок всередині. Тут точно потрібен мій улюблений рожевий килим. Але я вирішила трохи поекспериментувати, тому виріжу з нього ось такі смужки і потім прикрашу ними стіни. А на підлогу викладу м'який килим пазл. Потрясно! На стіну повісю мою улюблену фотографію і дзеркало з підсвіткою, щоб я могла красуватися своєю красою щодня. Але чогось тут не вистачає. Точно, м'яких подушок, щоб можна було посидіти. І автомата з попкорном для посиденьок під улюблений фільм. От і все готово. Автоматик, мені потрібна ще одна жуйка. О, ось і вона. Зараз надуємо круту бульбашку. Ось це так. На ній можна стрибати. Дівчатка, зацініть мій крутий м'ячик. Софі, нам терміново потрібні такі ж. Як же прикольно разом стрибати. Так, це весело, але якось уже набридло. Може, щось інше придумаємо? Та годі, що тобі не подобається? Хоча я теж уже втомився. Знаю, до мене прийшла крута думка. Цікаво, що там придумала Майлі. Ого, Майлі, ти відкрила свою лавку зі смаколиками? Софі, пригощайся, і я візьму. Це і справді дуже крута ідея. О, кавуновий сік. Неймовірно смачно. Я дуже рада, що вам сподобалась моя ідея. Квентіна, куди поділась Софі? Дивно, щойно була тут. Софі, ти де? Вилізай! Може, вона біля свого будинка? А може, вона всередині? Давай перевіримо. Мамочки, це ж злий Хагі-Вагі. Мабуть, він викрав нашу Софію. Квентін, біжи! Стривайте.
I'm a rock star in real life.
Квентін, здається, він відволікся на мій будинок з Кісі-Місі.
We was doing Grand Theft Auto
Фух, не помітив.
home invasions. It was a good night. Take the
Майлі, не рухайся і прикинься іграшкою. Фух, не помітив. Біжим. Квентін, якщо знаю, ти був класним другом. Ні, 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 тільки не їж нас. Стривай. Це ж взуття Софі. А може, це і справді Софі? Я тебе розкусив. Ой, але ви так весело бігали від мене. Так, здорово ти нас розіграла. О, а до мене прийшла ідея. Може, затусимо у мене в будинку? Залазьте, зараз злітаємо. Готово. Ого, як високо. Дивіться, звідси наші будинки видно.